Дні кіно від ТРО стартували в Івано-Франківську. У рамках проєкту франківцям презентують документальні фільми та історії про територіальну оборону. Стрічки знімала команда служби зв'язків з громадськістю Командування сил територіальної оборони ЗСУ ТРО «Медіа».
Ми їздимо по лінії фронту, спілкуємося з військовослужбовцями, розповідаємо їхні історії, їх бойовий шлях та їхні подвиги. І я думаю, що це дуже важливо, адже інформаційна війна триває, війна за мізки передусім українців. Ми намагаємось і розвінчуємо російські психологічні інформаційні операції.
Кінопоказ почали зі стрічки «Готові до спротиву». У ній йдеться про захисників, які у цивільному житті не мали відношення до війська, але з початком повномасштабного вторгнення взяли до рук зброю та добровільно пішли боронити державу.
У цьому фільмі показано такий етап становлення 107-ї бригади, це Чернівецька, яка, власне, сусідня область, і ми є вихідцями із цієї бригади, і, власне, від початку повномасштабного вторгнення ми з Олександром розпочали свою військову службу саме в цьому підрозділі. Намагалися продемонструвати, показати історії наших побратимів, бійців, людей, які, більшість з яких до початку Великої війни не мали жодного стосунку до військової служби, до армії. Однак, коли почалося це нещастя, яке, на жаль, і досі триває в Україні, вони, не побоявшись, взяли в руки зброю.
Окрім кінопоказів, для франківців презентували й фотовиставку «Довжиною у війну». Загалом на ній експонується 80 світлин, на яких обличчя та документальні портрети українських бійців, розповідає співавтор виставки Олег Пальчик.
Найважче фільмувати військових, тому що до кого не підійди, та мені нічого розповідати, я нічого не зробив. А за що у тебе там залізний хрест Залужного? Так це я ж там щось там таке, нічого не зробив. Ну, і починаєш його розкачувати, тобто вони не вважають, що роблять якісь героїчні подвиги, просто захищають країну, а те, що там вони зберегли життя там своєму підрозділу чи атакували успішно на ворога, вони це не вважають, що це заслуговує на увагу. Тому це приходиться з них витягувати. Це найважче.
Протягом 2 днів франківцям показуватимуть 4 документальні стрічки та один художній фільм. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».